Вітаю, друзі! Маємо ось тут апаратик розібраний. Маємо відправлення, посилочка приїхала до мене, в якій запчастина необхідна для цього апаратика. Це в нас Lenovo 115, якісь букви не пам'ятаю. Але я пропоную перенестися до моменту діагностики. Десь приблизно місяць тому, може чуть більше назад, він був переданий мені від одного з партнерів. І пропоную перенестись на місяць назад. Починаємо зйомочку от такого малюка. Це Lenovo 115, IBD, здається, не дуже свіжий, але чому почав знімати? Власне кажучи, він був переданий від одного з колег, і така от записочка. Не включається, не реагує на кнопку включення. Ноут вже відкривали колеги, батарею відключили. Ну, відповідно, до лабораторного блока живлення підключати сенсу на даний момент не бачу. Відкриваємо, дивимося, в чому проблема. Кому детальніше цікавить, поставте на паузу, перечитайте. Ну, а я почав знімати, власно кажучи, тому що останній пункт, якщо хочеш, відкрий під камеру. Думаю, твоїм глядачам сподобається. Ну що ж, колеги неоднозначно мені натякають на те, що пора повертатися на YouTube. Взагалі, якщо говорити за 115, от на цій платі, це у нас А681 НМ. Тут типові болячки, доволі їх багато проходило через сервіс. Типові болячки, це, по-перше, проблеми з мультом. Друга проблема може бути як наслідок першої, вони іноді взаємозв'язані, це проблема з 3-вольтовим стабілізатором. Також нерідко мульт вилітає, виносить саме 3 вольта ЛДО. Що сказати? Проблема доволі часто буває з процами, тому що 4-5 покоління, відповідно, стабілізатори знаходяться всередині кристала. Вони зробили такий експеримент, як на мене, на 4-5 поколінні, потім далі вернулися до класичної схеми. Тут 1,7 вольта заходить на ядра, і далі всі решта напруги формуються вже в самому процесорі. І ще по моїй статистиці, по статистиці одного з колег, буває проблема з лінією живлення оперативної пам'яті і контролера пам'яті в складі процесора. У мене вже N12 апаратів таких було. І проблема така буває в тому випадку, коли на плату ставлять 8-гігову планку оперативної пам'яті. Не знаю, з чим зв'язано, але всі апарати, які заходили з проблемною лінією по живленню ОЗУ, вони були з 8-гіговими планочками.
В принципі, все. Типових болячок по цій платформі більше ніби як немає. Основні їх назвав. Давайте почнемо діагностику. Оце той випадок, якщо я в минулому відео про діагностику казав, що немає сенсу приміряти індуктивності, то ось це саме той випадок, коли треба почати з виміру індуктивності. Значить, пункт класично перший. Лінія B+. На шунті. Та я розумію тепер, чому відключили батарейку, і тут в яблучко. Для тих, хто щойно зайшов, або хто менше працює, або взагалі користувачів, ми маємо коротке замкнення по лінії 19 вольт, тобто по вхідній лінії. І, як я казав вже в одному з попередніх відео, не винуватцем може бути як якась кераміка, що буває частіше по 19 вольтах. От, до прикладу, та сама кераміка, от міряємо з цієї сторони і з цієї сторони у нас прозванюється. Може бути люба з керамік по 19 вольтовій лінії, і може бути, до прикладу, процесорне живлення ядра, пробитий верхній і нижній ключ, і так само у нас буде дзвонитися на землю. Що ми можемо першим ділом зробити? А от тут потрібно пробігтися по всіх індуктивностях. Зарядка батареї норм. Якщо я не помиляюся, це живлення хаба 200 Ом норм. Так, це у нас має бути тройка, п'ятірка. Силовий вихід норм. Тройка, силовий вихід норм. ЛДО без питань. Живлення графіки 10 Ом нормально. Живлення оперативної пам'яті. Сюрприз! І живлення центрального процесора. І тут сюрприз. Ну, напевно, що мені буде логічно і простіше почати з цієї лінії. Дякую виробнику за те, що розмістив технологічні з'єднання, які дозволяють систему живлення відділити від 19 вольт і від навантаження. Ну і будемо дивитися, в якій стороні проблема. Включаємо паяльник, знімаємо перемички, дивимось далі на результат.
Давайте глянемо взагалі, що тут за оперативна пам'ять. Я думаю, буде видно, це 8 гіг. І це прям те, про що я казав. Саме погане в такому випадку, якщо пробиває лінію живлення оперативної пам'яті, як правило, у нас не виживає процесор. Тим не менш, давайте не будемо бігти наперед. Так, дивимося, що у нас по B+. 1,5 мегаома. Ну, фактично так. У нас стабілізувалося значення опору по лінії B+. Значить, на землі в нас сидить вхідна лінія. Так, 5 Ом. Суперово. Так, а що у нас по виходу лінії живлення оперативної пам'яті і контролера пам'яті? Так само 5 Ом. Тобто в нас, виходить, пробило наглухо з входу на виход контролер. Да, судячи по опору, так і є. І якщо в блоку живлення не встигла відпрацювати система захисту, у нас гарантія, що буде неробочий процесор. Так, а зі сторони навантаження, зі сторони процесора 1,56, зі сторони шимки 5,78. Контролер оперативної пам'яті в складі процесора однозначно труп, і комбінований процесор однозначно під заміну. А тут що у нас? І тут в нас лишилися короткі. Ну, сенсу піднімати тут лінію я вже, напевно, що не бачу. Якщо у нас прошило контролер пам'яті, то процесор у нас однозначно трупачок. Тут питання буде тоді стояти, чи вижила у нас батарейка. І питання, напевно, що а що у нас з оперативною пам'яттю? Судячи по показниках, як центральна плата, так і оперативна пам'ять в нас постраждали. Значить, і того, те, що я бачу вже на даному етапі. Система живлення оперативної пам'яті і контролера пам'яті під ремонт, і ще шимка під заміну. Центральний процесор, в складі якого контролер пам'яті під заміну. І оця лінія живлення у нас під питанням. Давайте заради цікавості знімемо систему охолодження. Стоп. А що я раніше не звернув на це увагу?
Після покупки міг виключитися в будь-який момент під час роботи. А як же ж йому не виключатися? Так, шановні глядачі, бачите, а от такий момент я не побачив. По індуктивностях я пробігся, а те, що графічний процесор у нас не накритий, судячи з записки, тепер зрозуміло, чому сказали знімати під відео. Чудово. Ну, тут варіанти я бачу два, хоча по страпах я не бачу, щоб переводили на інтегроване, але, можливо, померло інтегроване. Знаєте, що ми можемо заміряти? У нас же ж від системи живлення оперативної пам'яті ще живиться відеопам'ять. Так, по-моєму, що мені не зраджує. А, стоп. По-моєму, що ось цей ключ. Ну та, на відеопам'яті це, в принципі, нормально. Тут я можу сказати тільки свої думки. Страпами я не бачу, що перекидали на інтегроване відео. Значить, або не було, його збирали, що було і не було іншої системи охолодження. Ну, або просто поставили, збирав хтось і поставили ту систему охолодження, яка була під руками. Так, ну давайте, якщо ми вже відкрутили, давайте поглянемо, що у нас робиться під системою охолодження. Так, хто ти в нас є? Ти в нас SR27G, це i3, здається, п'ятого покоління. Треба буде подивитися додатково. Ну, кристал в гарному стані, кристали обох чіпів в гарному стані, але це ніяким чином їх не оживить. Так як мені було озвучено, що клієнт готовий на ремонт до 2000, тут однозначно ремонту в 2000 бути не може. Там камінь вартує, плюс враховуючи леновський компаунд, плюс враховуючи оперативну пам'ять і ремонт системи живлення, це вже раза в два, а то і в три більше цієї суми. Ну і, можливо, логічніше буде пошукати робочу материнську плату. Одним словом, не збираємо, ховаємо в контейнер і йдемо узгоджувати з клієнтом. Відносно Lenovo 100-15 з клієнтом було узгоджена заміна материнської плати. Відповідно, клієнт материнську плату мені прислав, надав, я її розпакував на камеру, запустив, перевірив, що вона стартує. Ну і нам залишилася звичайна механічна робота. Причому замічу, що ця плата на УМА, для того, щоб не міняти систему охолодження, клієнту не потрібно дискретне відео. Ну і ми можемо спостерігати зображення на зовнішньому дисплеї. Нам залишилося зібрати це все в кучку. Давайте швиденько зберемо, запустимо, подивимося, чи буде працювати.
Ну і на завершення, друзі, що хочеться сказати. По-перше, якщо ви купуєте БУ техніку, старайтеся купувати її в перевірених місцях і з гарантією. Відносно цього ноутбука, чи варто реанімувати рідну плату? Судячи по фінансових витратах, напевно, що ні. Чи варто піти шляхом замовлення в китайців, як поступив власник оцього ноутбука? Тут також лотерея. І знову ж таки дивіться, чи готові ви в неї зіграти. Ну а на цьому все. Віримо в Збройні Сили, донатимо, бережемо себе і будьте здорові! Варто додати ложку дьогтю в цю чудову китайську бочку меду. Дивимося. І бачимо, що на платі у нас процесор по кутах немає залишків компаунду. А це значить, що на платі процесор був замінений. Здавалось би, ну замінили китайці та й замінили, нічого страшного. Але якщо подивитися під певним кутом, скоріш за все, в момент зйому процесора почав пучитися текстоліт, оскільки процесор рідний сидить на компаунді, і треба плату, по-перше, розігріти трошки більше, ніж зазвичай при стандартній пайці. От, а по-друге, витримати деякий час, щоб зняти рідний процесор і не пошкодити текстоліт. От тут такий гарний пузирьок. І дивимося з зворотньої сторони. Аналогічно плата, якщо грати світлом, повністю спозирилася так само в цій області. А це значить, що китайська лотерея хоч частково і виграна, плата прийшла робоча. І ви навіть якщо попробуєте відкрити спор, що було зроблено, ви його 100% програєте, тому що плата включається, працює і функціонує. Але питання, чи надовго, залишається відкритим. От тепер все. Будьте здорові та бережіть себе.